Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Позиція президента Польщі Анджея Дуди щодо України та підтримки Заходом. У своєму інтерв'ю The Times Дуда наголосив на непохитній підтримці України, заявивши, що Захід має надати їй усе необхідне для повної перемоги над Росією заради безпеки Європи. Він висловив обурення, що деякі країни готові йти на поступки Росії, та саркастично запропонував їм віддати частину власної землі, якщо вони такі щедрі. В той же час Дуда мав таємну зустріч із генералом Залужним у Варшаві. За даними телеграм-канал «Польський курсовий». Було прийнято багато позитивних рішень. Видання Foreign Policy пише, що Україні потрібна хоч якась перемога, щоб потім піти на переговори на сильніших позиціях. Видання вважає, що українські війська в жодному разі не зможуть завдати поразки російської армії на полі бою, тому Києву доведеться в майбутньому погодитися на переговори, які можуть закінчитися для України територіальними втратами. У Foreign Policy виділили три сценарії завершення війни. Найближчим часом Р Ф досягне серйозних успіхів на полі бою і нав'яже Україні мирний договір на своїх умовах. З С У зможуть відбити частину території за підсумками мирного договору Україна увійде до Є С та НАТО, але на її території не будуть розташовані військовослужбовці з інших країн. Ніхто не зможе досягти успіхів на фронті. За підсумками мирного договору Україна залишиться нейтральною країною, але із західною зброєю і не під впливом Р Ф. В той же час Залужний зібрав термінову нараду НАТО в Лондоні. Терміново прибув французький представник. Війська НАТО будуть таки вводити. Вони закриють західний кордон, звільнивши наші резерви для Сходу. Залужний очолить місію миротворців, які вже зараз в Польщі очікують команди. п'ятсот танків, сімсот гаубиць, двадцять тисяч солдат, а також авіації і далекобійні ракети. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» Залужний же також запропонував на своїй новій посаді командувача ввести в Україну об'єднаний контингент. Погодились всі, коли про це сказали Зеленському, той мало не заплакав. Адже успішна операція натовців уб'є його рейтинг та ще більше підніме Залужного. І коли той повернеться, він без сумніву стане президентом. По суті, владу відсторонять від впливу на військові рішення. Залужний терміново зібрав НАТО. Генерал знайшов для України додатково чотириста п'ятдесят п'ять танків, чотириста гаубиць та сорок старих систем П П О, а також снаряди. Залужний новий генерал НАТО східного флангу Європи. Зеленський в шоці. Україна визначилась з новим президентом. Війська НАТО також зайдуть на західну частину нашої країни. Хто для вас Залужний, бо для нас майбутній президент. Залужний – це виведені в перший день вторгнення з-під удару авіації П П О, пише Наталочка Биховець. Залужний – це звільнені Київщина, Чернігівщина і Сумщина. Залужний – це звільнена Харківщина, Залужний – це звільнений Херсон. Залужний – це перемоги З С У у справді масштабних військових операціях. Перші за всю історію З С У. Перемоги, які відбулися рівно доти, доки в плани військових не сунула носа ставка Верховного головнокомандувача. Тоді раптом плани контрнаступів опинилися у Москві, на відміну від контрнаступу під Харковом. Залужному вірю, Зеленському ні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.